Вітаю! Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів Ільдани протягом тижня. У студії Вікторія Лега. Доброго часу. Річниця трагедії в Оленівці. Пам'ятні заходи відбулися в обласному центрі до Дня вшанування загиблих у полоні українських військових. Черкаси пам'ятають. Але ми не здаємося, а готуємося давати відсіч ворогу. Наша команда побувала у Центрі національного спротиву на вишколі з надання домедичної допомоги. Але навчають там не лише цьому, а й військовій підготовці. Також з'ясували, чому деякі провулки в обласному центрі не бачили дорожнього покриття роками. Коментарі мешканців та відповідь влади. Початок цього тижня нагадав нам про важливе. двадцять восьме липня – річниця трагедії в Оленівці. Тоді внаслідок вибуху в колонії загинуло п'ятдесят три полонених з України. До дня вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які загинули в полоні, були закатовані або страчені, у Черкасах провели пам'ятний захід на площі Слави. Детальніше у нашому сюжеті.
Захід розпочався з покладання квітів до стели пам'яті, присвяченої Героям України. Серед учасників Тетяна Лісова, сестра заступника командира полку «Азов» Дмитра Букарьова, який загинув у полоні. Жінка каже, такі заходи є важливими, як нагадування про злочини Росії проти України.
Мій брат рідний разом з сином в чотирнадцятому році вони пішли на наш захист, вони були першими добровольцями. І на момент вторгнення брат був в Маріуполі, боронив Маріуполь. За весь свій військовий шлях про нього взагалі складали легенди, бо він виживав там, де вижити було неможливо. Наче взагалі казали, що він безсмертний. І він пережив оборону, він вийшов в полон під гарантії, але в полоні його вбили беззбройним.
Нині спільнота, яка ініціювала проведення заходу, домоглася його визнання на державному рівні. То також підтримують родини, чиї близькі досі перебувають у полоні.
Ми тримаємо цю тему полонених, безвісті зниклих, ну, в медійному просторі. І там за можливості люди виходять на акції. У кого немає сил, бо це, ну, і для когось це дуже виснажливо, той просто робить репости, дописи. Ну, це все дуже важливо, тому що ця тема має бути, ну, в інформаційному просторі Дуже активною.
У пані Олени брат перебуває в полоні. Зараз родина не має жодних звісток про нього, але близькі продовжують чекати на його повернення додому.
Спершу ми думали, що це був якийсь, ну, очередний вкид, аби нас якось зрівноважити, вивести себе, вивести на емоції. Але, на жаль, тоді все підтвердилось. Ніяких ні даних, ніяких новин від брата ми не отримували. Потім, коли вже були списки про жахливі ці всі події, так, звісно, ми його не побачили, не слава Богу, що все так обійшлось. Але на даний час він перебуває в колонії, їх не догодовують, вони в жахливих умовах, їм не надають жодної медичної допомоги.
Три роки Русудана Павліченко чекала, щоб день вшанування пам'яті страчених і загиблих у полоні був визнаний на державному рівні. Сьогодні вона прийшла вшанувати всіх полеглих, зокрема свого чоловіка.
В теракті в Оленівці двадцять другому році загинув мій чоловік Павліченко Сергій Миколайович, псевдоброня. От, і був похований тут, в Черкасах.
Суспільство має розуміти, що таке полон і до чого він призводить, тому такі заходи необхідні, адже пам'ять про наших героїв має залишатися живою, каже Олександр Гащук.
Сьогодні ми віддаємо шану полеглим, загиблим людям і добровольцям, і військовим, тих, хто були в полоні, і цивільним людям. Такі заходи, вони е, потрібно е, проводити і масштабувати. Чому? Тому що це, вперше за все, це пам'ять наша.
Зі слів очільника області, ця дата передусім приурочена до подій дві тисячі двадцять другого року в Оленівці, де вбили щонайменше півсотні українських військовополонених.
За попередніми даними, спочатку росіяни давали статистично, що це там сорок шість осіб. В реальності ми сьогодні можемо говорити про п'ятдесят три. Багато хто загинув навіть на шляху там до медичних закладів. І саме ця дата стала таким підсумком всіх злочинів в Росії, які пов'язані саме з полоненими. Адже в полон попадають і військові, і цивільні, і волонтери, і навіть ті самі і медики. І велика кількість тих, хто згинув в полоні, був закатований, вони залишалися довгий час розмитими.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Для декого гроші не пахнуть і в такий складний час. Судитимуть учасників організованої групи, яка завдала державі збитків на більш як сімсот тисяч гривень. Слідчі поліції завершили розслідування. Про це повідомляє поліція Черкаської області.
Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що у період з листопада двадцять другого року по червень двадцять третього власник товариства з обмеженою відповідальністю організував злочинну групу. До її складу фігурант залучив свою співмешканку, яка займала посаду завідуючої лабораторії одного з медичних закладів Черкас. Також до угруповання долучилися уповноважена особа лікарні з публічних закупівель та фізична особа-підприємець. Метою для них було незаконно збагатитися на реалізації медичних виробів за завищеними цінами. Учасникам організованої злочинної групи повідомлено про підозру. До організатора та одного із виконавців судом застосовано запобіжний захід у виді застави у розмірі понад чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень, яку ними внесено. До іншого виконавця застосовано домашній арешт у нічний час доби. Пособнику обрано запобіжний захід у виді застави у сумі понад двісті сорок дві тисячі гривень, яку останнім було теж внесено. На цьому тижні Кабмін ухвалив зміни і в освіті. Відтак затвердив постанову про тип організації освітньої діяльності закладів дошкільної освіти. Відтепер навчання може здійснюватися не лише у традиційних дитячих садках чи яслах. Про це у телеграм-каналі повідомляє голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Тепер освітня діяльність закладів дошкільної освіти може бути декількох типів: ясла, дитячий садок, мобільний дитячий садок на базі спеціально облаштованого транспортного засобу, сімейний або родинний садок, міні-садок з одночасним перебуванням не більше п'яти дітей, центр педагогічного партнерства, що забезпечує розвиток дітей від народження за обов'язковою участю їхніх батьків або одного з них, і центр розвитку дитини для участі в окремих освітніх програмах чи доступу до інших видів підтримки психологічної, педагогічної чи корекційної. Положення розповсюджується на державні, комунальні, приватні та кооперативні заклади. У Черкасах охочі навчитися виживати та допомагати іншим можуть безкоштовно відвідувати вишколи. Їх проводять у Центрі національного спротиву. На цьому тижні одне з занять стосувалося основ надання домедичної допомоги. Ці знання допоможуть учасникам діяти в умовах надзвичайних ситуацій, пояснюють інструктори.
Пані Анна вже вдруге відвідує заняття, каже, їй подобається, що вишколи охоплюють різні напрямки. Інформація подається доступно і лаконічно, а найголовніше – усе можна випробувати на практиці.
Першої медичної допомоги, як зрозуміти, чи потрібна допомога, як це виявити, як виявити, яку медичну допомогу потрібно надати, ну і базові такі знання, які ти повинен мати для того, щоб допомогти в перші хвилини.
Е, Ще приходила на е, заняття поводження зі зброєю, е, розбирали А К сімдесят чотири. Е, Сподобалося.
Зі слів Анни, такі вишколи є вкрай важливими. В країні триває війна, і кожен має знати, як діяти в екстремальних ситуаціях та вміти подбати про себе й тих, хто поруч.
Ми всі розуміємо, що кожного дня, е, це ну, так і є, е, на нас е, може чекати небезпека. Е, Ця небезпека може бути як в плані того, що ти маєш бути готовим надати комусь е, медичну допомогу, так і в плані того, що ти маєш бути готовий до будь-яких ситуацій, е, в плані того, що фронт все одно рухається і е, якісь базові навички, як на мене, має м, мати кожен.
Цього разу учасникам розповіли про правила зупинки кровотеч. Фахівчиня пояснила, як діяти у разі поранення, втрати свідомості чи інших критичних станів до приїзду медиків.
Розповідаємо, як саме діяти в якихось критичних ситуаціях, які можуть виникати як в умовах міста, так і в умовах бойових дій. Тобто різні ситуації розглядаємо і розказуємо, навчаємо населення, як в них діяти.
На столі в Ольги аптечки та спеціальні муляжі, що імітують рани на тілі людини. На цих манекенах учасники тренуються надавати першу домедичну допомогу.
На столі в нас всі елементи, з якими ми працюємо, тобто індивідуальні аптечки, те, що я розповідаю, те, що хоча б мінімальні набори треба носити з собою, імітаційні всякі засоби, манекени, штучна кров, бандажі, тобто все, чим ми можемо надавати допомогу і як ми це використовуємо. Тобто я розповідаю вміст аптечки і як з цим працювати. Тобто не просто скласти її, носити з собою, щоб людина розуміла, що з цим робити і як цими всіма речами надати допомогу.
Базові навички, які дають ці заняття, можуть знадобитися не лише в умовах війни, зазначає Олександр Гащук.
Наша основна задача, щоб люди могли себе убезпечити, щоб люди могли собі надати допомогу, зберегти життя наших людей. Тому що держава – це в першу чергу це люди, це не територія, держава – це люди. І чим більше ми, скажімо, збережемо життів, тим краще.
У липні в центрі провели дев'ять точкових занять з базової військової підготовки, у яких взяли участь сто п'ятдесят вісім осіб. Загалом із початку року відбулося сімдесят дев'ять вишколів для понад тисячі шістсот учасників.
У нас більше сімнадцяти предметів в програмі підготовки. Це і психологічна підготовка, це і основи, скажімо, безпеки, інформаційної безпеки, це і Б П Л А, це і тактика, і військова топографія, мінна безпека, вогнева підготовка, радіаційний, хімічний біологічний захист.
Центр підготовки громадян до національного спротиву розпочав роботу як комунальна установа. Проєкт підтримали в Черкаській обласній адміністрації спільно з Офісом президента та Міністерством оборони України. За цей час у центрі провели низку навчань і тренінгів, спрямованих на зміцнення обороноздатності та стійкості громади.
Зараз набуваємо спроможності, набираємо обертів, гуртуємо, набираємо людей саме для роботи у самому центрі. Наша задача на посади інструкторського складу влаштувати якомога більше ветеранів, учасників бойових дій, для того, щоб вони на власному досвіді і на підставі програми затвердженої вчили, навчали громадян нашої області.
Зі слів Олександра Гащука, дедалі більше людей долучаються до занять, адже теми вишколів викликають зацікавлення. Персональні дані відвідувачів не передаються третім особам, тож простір залишається безпечним для кожного. Після завершення програми підготовки громадян до національного спротиву учасники отримують сертифікати.
Після проходження або скороченого, або повного курсу базової підготовки ми будемо видавати сертифікат. Цей сертифікат, він, скажімо, затверджений, він єдиний в державі. Його розробили, його прийняли, і людям, які пройдуть скорочений або повний курс, будуть видаватися такий сертифікат.
Детальніше про програму занять центру можна дізнатися на офіційній фейсбук-сторінці «Центр підготовки громадян до нацспротиву місто Черкаси». Щоб зареєструватися на вишкіл, достатньо відсканувати ку ар-код, що бачите на екрані. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Справа Черкаського планетарію, яка тягнулася кілька років, дійшла до завершення. Установу передали у власність держави. Про це йдеться на офіційному сайті Черкаської обласної прокуратури. Підставою стало судове рішення. У саму установу визначено, що вона є виявленим об'єктом культурної спадщини, має історичну та культурну цінність. Відомості вже внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нагадаємо, Черкаська обласна прокуратура у лютому двадцять третього року вступила у судову справу в інтересах Кабміну. Позов про витребування будівлі з приватної власності спочатку задовольнили, згодом судове рішення відповідачі оскаржили. Справа неодноразово переглядалася судами апеляційної і касаційної інстанції. Урешті, у червні цього року судове рішення позивача таки набрало законної сили. Наразі прокуратура забезпечила його виконання, а Кабмін має визначити орган управління державним нерухомим майном та його призначення.
У Черкасах жителі провулків на Хімселищі скаржаться на стан доріг. Десятиліттями тут не проводили жодного ремонту, кажуть мешканці. У посадовців на це своя відповідь. Сторони вислухала наша Анна Могильна.
Олена проживає на вулиці Андрія Туренка в мікрорайоні Хімселище. Розповідає, дорожнє покриття у провулку відсутнє або ж перебуває у стані, що потребує капітального ремонту.
В дуже-дуже занедбаному стані. Ми вже тут проживаємо більше двадцяти років, ніяких змін не відбувалося. Ну, в нашому, бувший провулок Декабристів, робили такі мінімальні ремонтики трішки. Ну, приїхала машина, розсипала просто перероблений асфальт. Люди, які тут проживають, його самі урів-, ну, рівняли, трамбували, все робили самі. Тут вулиця Зайченка, вона взагалі не робилася за всі роки, що я тут проживаю.
Під час негоди пересуватися пішки або автомобілем складно через численні вибоїни. Зі слів Олени, звернення до комунальних служб надсилали, але результат очевидний.
Вулиця Чалого зробили асфальт нещодавно, але той асфальт уже а, уплив разом із дощами, тому що, ну, а що зробити, воно такий сантиметраж того асфальту, машини їздять, ну, асфальту вже немає. Коли дощі, тут не ходити неможливо, не їздити машинами взагалі неможливо. Що по Руслана Зайченка, що, що по Чалого. Там просто отака суцільна річка, і як хочеш, так і перебирайся. Ця проблема вже з року в рік піднімалося питання, писали, телефонували, на цьому зверталися, ми петиції писали, як я знаю, ну, ми писали петиції з приводу лежачих поліцейських, ну, дякую, що встановили, але так само там є проблема. А з приводу доріг, ну, і телефонували люди, і я писала пости в інстаграмі, там прикріплювала хештегом Бондаренка, нашого мера. Ну, толку ніякого, в принципі.
Провулок Крайній у такому ж занедбаному стані, як і інші цього мікрорайону Хімселище.
Стан доріг поганий, калюжі після дощу великі. О, минуті навіть немає куди.
По вашій пам'яті, чи давно їх ремонтували?
Дуже давно, дуже-дуже давно. Ото пів переулка зробили асфальт, ну це і старого. А далі ж не хочуть робити.
Лариса Григорівна каже, що під час дощу її подвір'я затоплює. Вода стікає з гори, яка утворилася після висипання дрібного асфальту.
Хорошого матеріалу не, значить, не використовували, а скоріше хороший матеріал пішов десь по дворах за плату. Нам постелили землю і так трошки насипали якогось там щебня, і все. З трудом ми попросили їх укатати оце все, весь мусор.
Тому на дороги треба обращати внимание.
Ми звернулися до профільного департаменту міста. Там пояснюють, цьогоріч провулки на хімселищі не включені до плану ремонту доріг. Попередні два роки тут оновлювали вулицю Ярослава Чалого та частково Декабристів. Цього року дороблювали вже розпочаті ділянки.
Поточний ремонт – це не більше сорока відсотків площі провулку в рік можна ремонтувати. Якщо більше, це капітальний ремонт, інші розцінки, проєктно-кошторисна документація, тобто це довше і дорожче. Тому ми намагаємося рухатись саме в напрямку поточного ремонту.
Залежно від щорічного фінансування, департамент розподіляє кошти на ремонт доріг рівномірно між районами. Цьогоріч на поточні роботи виділили шістдесят три мільйони гривень, затверджено понад сорок об'єктів.
Капітальний ремонт можливий теоретично будь-якого провулку, але для того, щоб ми, як виконавчий орган ради, змогли його виконати, безпосередньо сама рада, депутати повинні при прийнятті бюджету міста проголосувати щодо включення конкретного провулку як об'єкту ремонту до цього бюджету. Якщо таке відбувається, ми, звісно, ці роботи виконуємо. Це нам дозволяє витрачати бюджетні кошти.
Посадовець зазначив, з питаннями ремонту мешканців можуть звертатися до депутата свого округу.
Наявність звернення, навіть п'ятсот звернень, не дає гарантії виконання ремонту. Так як і відсутність звернень не значить, що ремонту не буде. По великому рахунку ми стан доріг знаємо, не гірше, ніж мешканці, як правило, бо практично всі вулиці і провулки підлягають щорічному обстеженню і їхній стан нам відомий. Але, повторюся, ми обмежені бюджетом міста і грошима.
Нині у черзі на ремонт дорожнього покриття близько трьох сотень провулків. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не оминули ми і мистецьку частину життя регіону. Черкаські художники знають, якого кольору може бути їхнє місто. Презентація виставки візуального мистецтва відбулася в Черкаському художньому музеї. Митці представили близько сорока робіт. Проєкт є відродженням виставкового циклу «Кольори», а її учасниками стали члени Національної спілки художників України, викладачі мистецьких шкіл та творча молодь.
Черкаський художній музей презентував унікальний проєкт. Тут представили виставку візуального мистецтва «Кольори мого міста». Захід зібрав поціновувачів образотворчого мистецтва, художників, громадськість.
Я дуже чекала саме цю виставку, оскільки тут представлені роботи моїх знайомих митців, художників в різних техніках. І що особливо, що Через їхнє сприйняття свого міста ми можемо побачити глибини їхньої душі.
Серед представлених на виставці робіт твори як відомих майстрів пензля, так і початківців. Митці намагалися охопити найрізноманітніші теми та часові відрізки, які проживає місто та його жителі. Фокус на символіці кольору. Автори зізнаються, намагалися втілити в кольорах власну любов до Черкас.
Я працював на практиці, тому це все було намальовано як з настроєм, з натури. Я старався брати кольори яскраві, живі і працювати ще широко. Мистецтво потрібно завжди і всюди. І, на мою думку, воно теж відіграє велику роль, тому що, ну, це, знову ж таки, це те, за що ми боремось, і те, як ми можемо переживати певні емоції.
Організатори проєкту – творча спілка Черкаської обласної організації Національної спілки художників України. Виставка продовжує цикл заходів ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку представляли кольоровий погляд на власне місто лише серед мисткинь, потім залучили усіх охочих.
Це п'ята виставка з проєкту «Кольори», цикл виставок «Кольори». Має назву «Кольори мого міста», присвячена Черкасам. Кожен рік ми обираємо колір або тему і на цю тему робимо роботи у всіх видах і жанрах мистецтва. У нас є тут і живописні роботи, графічні, акварель, текстиль, і кераміка, і навіть фотороботи.
«Кольори мого міста» – виставка особлива. Вона фокусується через колір на темах збереження спогадів, відчуттів, рефлексій, які пов'язані із рідним містом, зазначають організатори. Такі почуття особливо важливі в період, який нині переживають Черкаси і вся країна.
Життя продовжується, і ми маємо рухатися, і ці проекти якраз підтверджують, що місто живе, місто розвивається, і воно сьогодні дуже затишно. Якраз Черкаси – той затишок, який е, дає нам можливість працювати, будувати, жити.
Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
На цьому тижні черкасці мали змогу відновити ментальне здоров'я через спорт. Тематичний захід в Черкасах розгорнули на центральному стадіоні. Локації та активності були підібрані так, щоб допомогти відновитися від пережитих стресових ситуацій та небезпек сьогодення.
Центральний стадіон Черкас вкотре зібрав любителів спорту. Цього разу непрофесійних. В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за підтримки обласної влади тут організували свято спорту та психологічної реабілітації. Організатори зазначають, що його мета – розповісти, як і за допомогою чого відновлювати ментальне здоров'я.
Ми сьогодні проводимо День спільнодії, В унісон з усією Україною, який присвячений формулі стійкості «Ти як» плюс активні парки в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як». Наше з вами завдання сьогодні на таких заходах продемонструвати, що фізичне та ментальне здоров'я вони є невід'ємними, і турбуючися як про фізичний, так і про ментальний стан, ми можемо говорити про загальний стан благополуччя. Сьогодні ми демонструємо саме локації активних парків як безоплатні такі локації, які знаходяться по всіх регіонах, по громадах регіону, безпосередньо з фізичними активностями для всіх.
Захід розпочали з офіційного відкриття, під час якого присутні дізналися про важливість ментального здоров'я. Далі перейшли до практичної частини – руханки. Вправи нескладні і доступні для людей із будь-яким станом здоров'я. Потім учасники свята обирали локацію за бажанням.
У нас зараз тут декілька локацій: пана-футбол, флорбол, бадмінтон, диск-гольф та корнхол. І також у нас є піклбол. Хол. З англійської це буде кукуруза. У нас є лунки та мішечки з кукурузою. Потрібно мішечки закинути в лунку. Флорбол – це звичайний хокей, але без льоду та без коньків, з м'ячем та клюшкою. Панафутбол – це футбол з, мален... з маленькими воротами та невеликою кількістю людей. Бадмінтон – це звичайний бадмінтон, диск-гольф – потрібно влучити диском в ціль. І піклбол – це те ж саме, що великий теніс.
До заходу приєдналися спортивні та медичні організації, зокрема Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Його представники надають роз'яснення та консультації всім охочим щодо ведення здорового способу життя, допомагають з порадами, як відновлювати фізичне та ментальне здоров'я.
Ми, лікарі профілактики, розуміємо, що будь-яке здоров'я людини передусім залежить від якості нашого життя, від ментального здоров'я, від наявності чи відсутності психологічних стресів, депресивних станів. Але ж поміж того, від якості життя, від якості харчування, від того, як людина турбується про себе, про свій розпорядок дня, про свій спосіб життя.
Серед присутніх молодь – найбільш активна частина суспільства. Під час спілкування з учасниками стає зрозуміло, вибір здорового способу життя для майбутнього покоління цілком усвідомлений.
Так, обов'язково повинні бути важливими, щоб люди е, краще розуміли своє ментальне здоров'я і також, щоб вони е, лучше розуміли самих себе. Тому що зараз наш, наш непростий час, дуже багато ракетних небезпек, і тому нам потрібно знати, як діяти, і щоб наше ментальне здоров'я відчувало себе дуже добре.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
І на сам кінець про ароматні та смачні традиції Маковія або Перший Спас. Цьогоріч свято відзначають за новим стилем першого серпня. У цей день вшановується пам'ять про візантійську святиню, частини животворчого Хреста Господнього, на якому був розіп'ятий Христос, а також пам'ять макавейських мучеників, які не зрадили юдейську віру на користь нав'язаного еллінськими колонізаторами язичництва.
Ім'я юдейського очільника Макавея було адаптовано в українців як Маковій. На перший спас люди за традицією йдуть до церкви освячувати зілля, воду та випічку з маком. Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.